Мчав на всі гроші, заплатив своєю головою. На столичному Броварському проспекті, неподалік гідропарку, у лобову зійшлися старенький ВАЗ і Audi. За попередньою інформацією, водій «Жигулів» вилетів на зустрічку, де і протаранив кросовер. Удар був такої сили, що машини розлетілися щонайменше на 20 метрів. Керманич ВАЗа загинув на місці, водій Audi з численними травмами доправили до найближчої лікарні. Ще одна аварія, що сталася пізно ввечері у столиці, цілком могла обернутися великою бідою. Компанія студентів добре відсвяткувала початок тижня, а потім вирішила продовжити гулянку, але тепер за кермом. Поїздка була такою веселою, що на швидкість ніхто не зважав. Де і як зупинили святкування, бачив Володимир Мельник.
Шістьом студентам пізньої пори заманулося погасати нічною столицею. Початок вийшов вдалим. Згодом на Дніпровській набережній
21-річний водій автомобіля «Chevrolet» не впорався з керуванням і вдарився в кам'яну стінку. Після чого автомобіль відкинуло через три смуги руху, і він остаточно зупинився у відбійнику. Дякувати Богу, ніхто, принаймні серйозно, не постраждав.
хлопці і дівчина відбулися синцями і незначними подряпинами. Втім, медики, що саме наспіли, тричі наполегливо намагалися шпиталізувати 17-річну пасажирку. Вона так само наполегливо відмовлялася. Власник легковика розповідає, компанія для підняття настрою розігрівалася спиртним. Каже, його пили всі, крім нього. Він лише квас.
Я, к сожалению, выпил две бутылки кваса.
Тобто ви стверджуєте, що спиртного не пили? Тобто.
Квас это как бы все-таки есть алкоголь в нем, правильно? Ну, две бутылки выпил. Да, это я пил, да, ну квас. А ребята выпили немножко больше, да, они пили алкогольные напитки.
Запевняє так, що йому, напевно, повірив би сам Станіславський, а от копи – ні. Бездушний драгер видає п'ятиразове перевищення граничної норми.
ЖДИТ 1,05. 1,05.
Це приблизно 2 літри, але не квасу, а щонайменше пива. Хлопець результатом не збентежений. Розбите авто має забрати евакуатор.
Автомобіль не може самостійно продовжувати рух, то, ну, на даний час ми думаємо, що евакуювати автомобіль ми не будемо на штрафмайданчик, а забере евакуатор.
Поки чекали евакуатор, автівки тричі збивали фішки, якими обгородили місце ДТП, мало не добивши бідолашний «Chevrolet». Певно, тому від гріха подалі хлопці вирішили вберегти непочату пляшку вина і виставили її по той бік відбійника.